Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо цікаві новинки, а також стелажі з акційними пропозиціями. Усім дякую за огляд, приємного перегляду. Почнемо з новинок. Ось така новинка: килимок для комп'ютерної миші 44 гривні. Тримач-аксесуар для телефону у вигляді квіточки. Квіти різного кольору, ціна 39. Жирафа є ще за 39 також. Лампа світлодіодна з кільцем 229 і штатив. Дитячі навушники 249 з підсвіткою та вушками. Іграшка м'яка дитяча 149 котик. Мильні бульбашки автомат 299, 77 гривень. Дитяча іграшка антистрес слайм. Ось такі по 59 новинки. Ще одна новинка цікава, так хочеться її мнути. Рука за 59. Тілесна та біла. Цікава новинка для творчості. Картина Fluid Art. Ціна 169. В упаковці два пігменти, чашка, дерев'яна паличка та рукавички. Підсвічник плетений 449, всередині вставка скляна. Дуже непоганої якості, гарно виглядає. Багато новинок у відділі для діток. Ось така розвиваюча гра, набір археолога 99 розкопки. Дитяча гра, конструктор з кубиків 299 йде в сумочці. Гра головоломка 199, магнітна. Парасолі жіночі по 169 напівавтомат. Маленький іграшковий кулер для води 69, дві пляшки ведмедики 199 більша і менша всередині. Набір посуду 169, тарілочка, миска та чашка. Тарілка дитяча гіроскопічна 64 гривні. Подушка м'якенька, дитяча бублик у вигляді тваринки 249, синя, рожева та сіра. Ось така іграшка пташеня на гнізді 299, вогнегасник 279. Дуже класний ось такий м'якенький їжак. Ціна 399. Набір текстилю подушка та плед 499 лапка, сіра з рожевим та рожева з блакитним. Ось така качечка за 299 м'яка з намистом. Сердечко м'яке у двох кольорах 299. М'ячик 199, подушка декоративна 149.
Подушка м'яка, декоративна 40 на 40, однотонна 169. Капці м'які, кімнатні, закриті 169. Ось така декоративна за 88. Смарагдова та бордова за 109, 40 на 40. Подушка на стілець дитяча з лапками 279. М'яка кругла 179. Бежева та коричнева. На стелажі зі знижками також є чашки по 44, 69 з надписами по 59. Українська тематика. Чашка, що змінює колір, вогні відпустки 88 гривень у коробці. Чайник заварювальний French Press 134, скляний 299. Чайник електричний 325. 88 кухоль металевий. Кошик текстильний на липучці для зберігання 88 гривень у кольорах. Лампа настільна 199 кругла. Сироп до кави, лісовий горіх, вишня в шоколаді, ірландський лікер та кокос 29, маршмеллоу 24,80 грамів, маршмеллоу попкорн 24,80 грамів. Форма силіконова для цукерок 49, 8 штук на листі. Ось такі формочки 6 штук. Ціна зі знижкою 59. Папір для запікання в аркушах 10 штук 29. Пакети гофровані в рулоні 600 на 25. Ціна 149 гривень. Пергамент в аркушах 88 штук, 50 штук упаковка. 88 гривень. Пергамент для запікання 5-метровий 39. Папір для професійного випікання 50-метровий коричневий 149. Пергамент для випічки 10 аркушів 29. Плед в асортименті 449, два кольори. 100% поліестер, розмір не вказаний. Пряжа для в'язання 100 грамова 77 гривень. Лампа LED підсвітка з датчиком руху 199, 10 ватна. Набір пластикових тремпелів 69, 4 штуки упаковка. Фоторамка 44 гривні. 15 на 20. Набір для творчості картина по номерам 109, 20 на 20.
Набір для розпису картина по номерам 88 гривень, 15 на 20. Зараз оглянемо стелаж, хапай, бо розберуть. Чайник 325. Чайник електричний 2-літровий. Чай Ллойд 55, пінаколада та мохіто 20 пакетиків. Цикорій 100 грамовий 49. Вершки до кави сухі 56 200 грамові. Нескафе Класік кава 249 170 грамів. Чашки по 99. Чашки скляні з надписами по 49. Печиво медове 17, 60 грамів упаковка із заварним кремом. Батончик 6 гривень 25 грамів. Драже глазуроване, ось таке 17, є за 24 гривні у тубусі. Пастила фруктова 14, 2 смаки. Батончик Балі 19. Соки дитячі 200 грамові 9 та 12. Трубочка вафельна 14. З кокосовим смаком. Батончик вафельний 6 гривень. Вироби макаронні 33, вага 400 грамів. Пакети для сміття міцні файно 35-літрові 59, упаковка 30 штук. Сталева міць 69 15 штук. Сімейна упаковка Фрекен Бок 35-літрові 140 гривень. Блакитні 44 гривні. Універсальні серветки для прибирання 149 100 штук. Крем для рук є два варіанти 49. Бальзам для губ 99. Майнкрафт фігурка 140 гривень. Наліпки дитячі 3D. Ціна 24 гривні. Пластилін повітряний 36 кольорів 169. Ось такий пластилін за 69 12 кольорів. Папір офісний 500 аркушів, формат А4 159. Устілки для взуття ортопедичні 44 гривні. Таке було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам було корисним та цікавим. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня!